Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні в нас, як ви бачите, дуже гарно тема. Тема, про яку мені all'improvviso написалось, тому що зауважила за своїми студентами, що це дійсно confuso. Воно плутається, ви розумієте? Тому давайте не гаємо ні секунди, а йдемо подивимося, в чому ж різниця між di solito, al solito, il solito. І хто зна, можливо, іще якісь приклади вам дам, які ви не знаєте і не усвідомлювали. Звичайно, дочекайтесь до кінця, тому що що в кінці? Тест. Якраз протестуєте свої знання і закріпите сьогоднішній наш матеріал. Розпочинаємо. Але то за щастя маю... Почекайте, я покажу вам українську вишиваночку. Я вже останнім часом в вишиванках розходилася, бо мені так сподобалось, ragazzi. Mamma mia, о боже, дивіться, як в нас все гарно люди роблять. Ну, що за краса. Все, буду ось так. Ragazzi, розпочинаємо. Почнемо з слова di solito. Якщо і для вас це означало зазвичай, тоді ви молодці, молодці. Ну, а якщо не зазвичай, ви все рівно молодці, бо що ми робимо? Вчимось на помилках. Давайте одразу до прикладу. Наприклад, зазвичай я п'ю каву зранку і після обіду. Отже, зазвичай я роблю якусь дію. Угу. Di solito prendo un caffè la mattina e dopo pranzo. Отже, зазвичай в мене така рутина, va bene? Я п'ю каву лише там зранку і після обіду. Di solito prendo. Зверніть увагу, так? Ви італійці часто говорять саме prendere un caffè, аніж bere un caffè. Ну, та bere теж підходить, але prendere ви теж часто, якщо не частіше, почуєте. Prendere un caffè. Quindi di solito, зазвичай я ось так собі п'ю цю кавочку. Наступне. О котрій годині у вас урок зазвичай? Чи зазвичай, в котрій годині займаєтесь? Зазвичай, о котрій годині починається урок? Отже, зазвичай ця дія. Коли трапляється? A che ora avete la lezione di solito? Звичайно, ми можемо ось це di solito сказати і на початку, і в кінці, коли собі хочете. Головне, щоб звучало, а як же? Отже, di solito, a che ora avete la lezione? Чи a che ora hai la lezione di solito? Окей, avete capito, ви зрозуміли мене, так? Ну, то тоді ще один приклад гарний. Зазвичай я не п'ю, але сьогодні собі дозволю келих вина. Як так гарно сказати італійською?
Di solito non bevo, ma oggi mi permetto un calice di vino. Що зазвичай я не п'ю. Di solito io non bevo. Це не є моя звичайна якась дія, рутина, що я роблю зазвичай. Ага. Ma mi permetto, від слова permettersi, дозволити собі. Ось мені зараз прийшло таке esempio. Ma come ti permetti? Італійці кажуть, ma come ti permetti? Та як ти собі таке можеш дозволити? Va bene. Comunque, di solito non bevo, ma oggi sì. Va bene? Отже, зрозуміли сенс di solito і коли його використовувати, коли ми хочемо сказати, що зазвичай, що я роблю зазвичай. Наступне це al solito. Як гадаєте, коли ми використовуємо це al solito? Подумайте одразу про якісь esempi, одразу, та, про приклади. І в чат мені вже можете починати писати в коментарях. Угу. Отже, означає, al solito означає як завжди. Come sempre, come al solito. Пам'ятаєте, ми відповідаємо на запитання come stai, come al solito. А отже, як завжди. Йдемо в той ресторан, як завжди. Мається на увазі, йдемо в той самий ресторан, де ми завжди ходимо. Andiamo al solito ristorante. Це означає, ну що, йдемо в той ресторан звичний, що нам звично туди ходити. Тільки не плутайте, бо di solito – це зазвичай. Бачите, ми не зможемо з вами сказати, йдемо в той ресторан зазвичай. Трошки інше значення. А ми хочемо сказати, йдемо в ресторан, куди ми ходимо, в той наш вічний ресторан, де ми часто ходимо. Отже, як завжди. Andiamo al solito ristorante. Cioè, мається на увазі, йдемо в звичний для нас ресторан. Угу. Чи, наприклад, зустрінемось там, де завжди, на звичному місці. Ci vediamo al solito posto. Posto. Яке? Dove noi andiamo, там, де завжди, там, де ми часто ходимо, там, де ми вічно зустрічаємось. Al solito posto. Ну і ще одне. Андрій повівся, як завжди. Ну, в сенсі, що поведінка в нього, так? Що він повівся, не то, що повівся на якийсь розвод, а <laughs> та й, в принципі, це теж підходить, навіть якщо він поведеться як розвод. Що в сенсі, як завжди. Як завжди. Andrea si è comportato come al solito.
Андрій себе повів, як завжди. Come al solito. Отже, ми з вами більше не скажемо come di solito. Бо, знову ж таки, di solito означає зазвичай. Тут нам не підходить сказати Андрій повівся зазвичай. Ми маємо сказати, як завжди. Звичайно, так, ми можемо з вами сказати Andrea si è comportato come sempre, al solito modo, в звичному його репертуарі. Отже, si è comportato come al solito. Як завжди, як зазвичай. Добре, значить, ми вже з вами зрозуміли різницю між di solito, що означає зазвичай, al solito, що, в принципі, синонім до як sempre, ой, come sempre. Ну і il solito, що означає il solito. Звичайно, ви зараз бачите артикль і кажете, о, бачу, що іменник. Perfetto. Тому це означає те саме, щось, іменник, те, що завжди, una cosa specifica. Наприклад, щоб довго не думати, замовлю те саме. Не замовлю, як завжди, чи не замовлю те, що зазвичай замовляю, а хочу трошки поміняти сенс і сказати, замовлю те саме. Questa cosa. Значить, скажемо з вами, per non pensare troppo, ordino il solito. Щоб довго не думати, замовлю те ж саме. Те, що зазвичай можемо додати, і вийде що? <laughs> І скажемо ordino il solito, come al solito. А що? Ну так, як, бачите, там чуть-чуть поміняти. Що ми міняємо? Бо сенс, в принципі, майже той самий. Угу. Ну, але чуть контекст міняється, розумієте? Але треба ті al, il, di знати, щоб правильно вставляти. Тож тренуйте і обов'язково що? Що ви зараз робите гарно, бо чи не дуже гарно, бо я дуже погано чую насправді. Чи то в мене вже щось зі слухом, бо я не чую, ragazzi, як ви вимовляєте вголос. Отже, наступні речення, будь ласка, вимовляйте голосніше. Я вас хочу чути fino a qua, аж сюди. Він вічно говорить про те саме, про політику. Mamma mia. Бачите, значить, завжди говорить про що, те саме, те саме. Fa sempre il solito discorso sulla politica. Mamma mia, fa sempre il solito discorso. Яке таке discorso? Il solito. Віч звичне, то саме, то саме. Звичайно, ми з вами можемо і по-іншому сказати parla sempre del solito, della politica. Mamma mia, що тут вже трапило, зараз мене запитаєте.
Що це за del? Ті, хто гарно знають артиклі, ті, хто гарно знають прийменники, ті, хто не знають ні прийменники, ні артиклі, чи ті, у кого воно хромає, чи як воно говориться нормально, гарно українською, вже знають вихід з цієї ситуації мій corso di grammatica, тому що там відповіді на всі ваші ось ці сумніви і запитання. Там ми з вами зрозуміємо, що del – це є наше з'єднання di плюс il. І одразу отримуєте цілу купу прикладів і тестів для тренування, щоб закріпити дуже гарно e per sempre. А поки ми з вами йдемо далі. І, звичайно, якщо вам цікавий мій курс, як завжди, знайдете посилання під цим відео. Ragazzi, дивіться, знаєте що, до речі, хотіла вам дещо сказати ось. Зауважила, що останнім часом, я не знаю, чи то вже всі так нагло лінуються максимально, як тільки можна, чи там вам щось не вибиває, я не знаю, ви мені вже дайте знати. Але бачу, як дуже часто ви мені пишете, як придбати книгу під відео, де написано і сказано, що посилання на книгу під відео. Окрім того, я ще надсилаю посилання в коментарях. Окрім того, розумієте, мало з того, ви мені навіть хтось написав під коментар. Ні, ну ви прислухайтесь, будь ласка, скажіть, будь ласка, під коментарем з посиланням на книгу, наприклад. Ви мені написали, як придбати книгу. Я просто хочу зрозуміти, як воно функціонує. Я не знаю, ви не читаєте? Як зробити так, щоб вам було легко і мені також? Тому що я хочу, щоб у вас був доступ до всього легко і просто. А якщо ви мені продовжуєте задавати ось ці самі всі запитання, як придбати під посиланням, я тоді хочу зрозуміти, як я ще можу вам допомогти. Тому що, ви розумієте, так, ми онлайн, я не можу ось так вам піднести рукою. І максимально все, що я можу зробити, це вам залишити посилання і сказати, ось тут клікніть і йдіть собі все читайте. Ось, але по ходу і навіть ви це не бачите. Тому, якщо у вас є якісь варіанти, напишіть мені, як зробити так, щоб до вас доносити мої прекрасні для вас матеріали просто і легко. Дайте мені знати. Ну і не забувайте, будь-що, чи хочете ви мої книги, чи хочете ви мої курси, чи ви хочете записатися на урок. Всі посилання під відео. Va bene? Добре. Andiamo avanti, а то я щось розговорилась, мама мія. Ну, бо, розумієте, аж наболіло. <laughs> Бо часто ви мені то саме пишете, думаю, ну, ma come mai? О, до речі, дивіться, бачите, я організовую наступного тижня, ну, це я зараз сьогодні вам говорю, що наступного тижня організовую уроки який я ніколи не проводжу, а ось я вирішила зробити супертест, провести уроки, не прив'язані до курсів. Бо зазвичай, ви знаєте, так, ми робимо з вами уроки вже в курсах. А це не прив'язані до курсу. 9,90 прийшли на урок. Сподобалось – супер, прийдете на ще один. Не сподобалось – нічого страшного, більше не прийдете. Але зато хоч подивитися, чи вам подобається мій вид викладання, чи ні. Як завжди, що, переходьте за посиланням під відео і не пропустіть цей ексклюзивний шанс попасти до мене на урок, не оплачуючи вищі суми, як за курс. Тут лише 10 євро, приходимо і проводимо супер класно, весело час разом. Звичайно, місця лімітні, а як же, тому що це буде груповий курс, максимум 10 людей. Більше і то забагато, якщо чесно, тому подивлюсь, може взагалі зменшу. Ragazzi, так що забирайте останні місця і будемо займатися разом. Посилання під відео. Ой, все нараз! Хочу тут також подякувати моїм прекрасним абонаті, які підтримують мій канал. Люба, Свята, Оля, Рома. Я вас люблю. Grazie mille, що підтримуєте мій YouTube канал. А ми з вами переходимо на La Solita. Зараз таки скажете, scusami, цього не було в планах і не було це написано ні в titolo, ні ніде. Що це за La Solita? Давайте з вами задумаємось. Якщо в нас є il solito, це ж іменник, то може бути і la solita. Так, це може бути і le solite тощо. Давайте подивимося на прикладі. Як завжди, означає те саме, звичайно, в залежності, про якого іменника ми говоримо, в чоловічому роді чи в жіночому. Тому, як ми з вами гарно зрозуміли, la solita, звичайно, відноситься до жіночого роду слова. Наприклад, вічно те саме виправдовування, mamma mia, sempre la solita, бо scusa, вона. Тому ми скажемо la solita. Отже, та сама, те саме, той самий, ті самі. Про щось говоримо, про іменник. Коли ми говоримо про іменник, в нас міняється, звичайно, артикль. В залежності, про жіночий рід говоримо чи про чоловічий. Тому так, ми можемо з вами в множині сказати sempre le solite scuse, uffa, вічно ті самі виправдовування, вічно то саме. Ecco, бачите? Le solite, la solita, il solito posto, тощо. Ну, я сподіваюсь, ви зрозуміли тепер, де використовувати la solita, il solito, di solito, al solito. Тож, давайте перейдемо одразу на супертест. Як завжди, я читаю речення. Дивіться, що бракує слова, ну, чи два слова, ті, що ми з вами сьогодні вивчили, а ви ставите яке правильне. Отже, come sempre ha scelto carbonara.
Що будемо вибирати? Як завжди, вибрав карбонара. Come sempre ha scelto la solita carbonara. Так, тому що ми говоримо про що? Про карбонара. Вона. La solita, звична, вічно та сама карбонара. Як завжди, вона вибрала, чи він вибрав ту саму карбонару. Вічно те ж саме вибирає карбонара. Наступне. Mi alleno la mattina presto. E tu? Я займаюся спортом зранку. А ти? Правильна відповідь di solito. <laughs> Зазвичай. Зазвичай mi alleno la mattina. Зазвичай я тренуюсь, займаюся спортом зранку. А ти? Наступне. Ma a che ora ti svegli? Угу. Аж хочеться, правда? Мені вже воно аж тако. Ну, вам теж, правда? Отже, ma a che ora ti svegli? Di solito, знову наше di solito, тому що запитання, слухай, ma о котрій годині ти встаєш зазвичай? Коли ти зазвичай прокидаєшся? Ma a che ora ti svegli di solito? Як справулічки? <laughs> Я впевнена, що все добре. Якщо ні, обов'язково передивіться відео ще раз. Закріпіть. Вимовляйте все вголос. Тренуйте реченнями. Вголос. Передивляйтесь декілька разів, якщо треба, але не забагато, не все на раз. Бо що забагато, то не здорово, ні? Тому дивимося раз, два, баста. Потім через 3 дні, коротше. Нехай собі тут осяде. Угу. I tuoi scherzi non fanno ridere. Come? Правильно, що хочете сказати? Come sempre. Молодці. А як ми з вами сказали, що можна заміняти come sempre? Come al solito. Come al solito, questi tuoi scherzi non fanno ridere. E basta. Ну і останнє на сьогодні. E questo video come finisce qui. Ну і це відео закінчується тут. E questo video, come al solito, finisce qui. Як завжди, як зазвичай, як завжди. Come al solito. Finisce qui, ragazzi. І я дуже сподіваюся, що і сьогодні вам було супер корисно. Ви щось нове для себе відкрили, вивчили, бо зазвичай ця тема якась незрозуміла. Думаєш, так, чому треба відповідати come stai, come al solito? А тут я маю говорити Di solito mi sveglio alle 7 e non al solito. Vi capisco, я вас дуже гарно розумію, тому спеціально для вас зробила таке прекрасне відео, яке мені самій дуже подобається. Сподіваюсь, вам також. Напишіть одразу до практики. Давайте, якесь гарне речення. Одне, два, три. Я гарно почитаю, виправлю, допоможу, де треба. А з вами ми зустрінемося вже на наступному уроці. Чао!